Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Один із лідерів найбільшої вже забороненої партії О П З Ж Юрій Бойко досі має звання Героя України, який йому у четвертому році вручив президент Кучма. Як це не парадоксально та не абсурдно, але цього звання його ще ніхто не позбавив, хоча пора б. Зокрема, таку думку висловив нардеп України Роман Лозинський. Герої України Дмитро Да Вінчі Коцюбайло, Денис Редіс Прокопенко, Сергій Волинський, сотні інших достойних. У той самий час співголова О П З Ж Бойко, кандидат в парламент Д Н Р Однораленко, кримський зрадник Єдинорос Баталін, довірена особа Путіна на виборах Якубов та інші. Воїни нагороджені орденами за мужність, льотчик Андрій Джус Пільщиков, мої побратими посмертно Артемій Курка Демид та Дмитро Гармаш-Пащук, у той час Леонід Пасічник, голова маріонеткової Л Н Р, досі формально має, вдумайтеся, медаль за військову службу Україні. Нонсенс? Нонсенс, але частковий саботаж, пише нардеп. І дійсно, хіба це не абсурд, що імена зрадників і героїв мало того, що стоять поруч, так ще й вони несуть звання Героїв України. У той час, коли прості молоді хлопці віддали життя за нашу державу, отримують це звання посмертно, Бойко-зрадник просто поплюжить його. Який він герой України? Він продав державу окупантам. Взагалі дивно, що він до цього часу сидить у Верховній Раді, йому там теж не місце. Депутат Роман Лозинський також додав, що час позбавити усіх колаборантів та зрадників різних звань та почестей. Півтора роки тому парламент у першому читанні ухвалив мій законопроєкт шістдесят один шістдесят три про позбавлення держнагород усіх зрадників, колаборантів та тих, хто вів антиукраїнську діяльність. Але з квітня двадцять другого законопроєкт завис. З чого б це? Тому зараз мій пріоритет після повернення з зони виконання бойових завдань відновити розгляд питання. Зробити так, щоб документ став законом, отримавши двісті двадцять шість плюс голосів підтримки, аби більше ніколи поруч з пантеоном наших героїв не стояли імена зрадників, колаборантів і тих, хто за руку привели війну в Україну. Не варто забувати, раніше громадяни через петицію вимагали негайного позбавлення Бойка цього звання. Проте прем'єр Шмигаль досі не знайшов достатньо підстав для застосування персональних санкцій, які якраз і дозволяють це зробити. І це не заважаючи на те, що Бойко вже після повномасштабного вторгнення двадцять шостого лютого включався в ефір головного пропагандиста Кремля Соловйова. Разом з пропагандистом іронізував над трагічною ситуацією в країні та поданням інформації українськими ЗМІ. Не варто забувати і те, що за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну в нардепів О П З Ж на чолі з Бойком була спеціальна інфокампанія в соцмережах, спрямована на замирення виконання мінських угод та переговори з окупантами. Зокрема, Бойко заявив тоді в парламенті, що Україна начебто має неадекватну владу, яка не принесла мир. Він також повідомив, що фракція О П З Ж зареєструвала постанову про невідкладне утілення Мінських угод і припинення бойових дій. Представники О П З Ж в першій пленарні дні двадцять другого говорили про негайне виконання мінських при будь-якій нагоді. У вступному слові під час обговорення порядку денного парламенту тощо. І зважаючи на усі ці деталі, Бойко досі носить звання Героя України. Це просто не вкладається в голові. Невже він мало б приніс в нашу країну, що зараз про нього всі наче забули? Його негайно потрібно позбавити цього звання та депутатського мандата теж. Він нічого цього не заслуговує. Якщо ми хочемо перемогти та розквіту держави, то зрадників потрібно виганяти в першу чергу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, переходьте за посиланнями і пишіть свої думки в коментарях.